Зараз ще тут декор подивимося, трохи посуду. Воно зайці, дивіться, які стоять. Скільки вони коштують? Так, дивіться, ось що така. А де ціна, я не бачу. Щас я його попробую, як... Ой, та ні, воно неподйомне. Ось яка мордочка зайчика. Але воно теж все таке тяжоле. Кераміка тяжола. Це двісті дев'ятнадцять гривень. Курочка і півник. Пасхальні. Ой, я щас його розіб'ю. Що тут ще такого цікавого? Баночки ось з вушками. Не бачу, скільки воно коштує. Немає ціни. Чашки ось такі. Такі вони середньої. Вони мені не подобаються. І скільки вони коштують, не знаю. Немає. А, ось о. сто сорок дев'ять гривень. Ну, не знаю, мені таке зовсім не подобається. Ну, зовсім не то, що там, зовсім не подобається. Нічого я цікавого тут не бачу. Оце що таке? Це ж. Ви бачите тут ціну? Я ні. Ціна повинна бути отут десь.
сто сорок дев'ять. двісті дев'ятнадцять отаке чудо. Я тут нічого цікавого не бачу. сто сорок дев'ять гривень. двісті дев'ятнадцять там стоїть ціна. Де він той пасхальний декор? Я не бачу. Це для швабри чи що воно таке? Разні щіточки. Ну, щіточки то таке ще. Куди б не йшло. Нам це необхідно. Дуже необхідно. Подушки. Щось я... Це рушники. сто дев'ятнадцять гривень. Вони гарної якості. Вони тоненькі дуже. Зовсім тоненькі, як бумага папіросна. От чого я не розумію, то це рушники білого кольору. А це що таке? Що воно? Ну, зараз я подивлюсь. триста тридцять дев'ять. І що воно це таке? Я щось не розумію, чому немає цінників тут. На цьому тільки на бірці, а так ні. Нельзя. Коврики. Оце таке коштує триста тридцять дев'ять.
Це називається пасхальний декор. Скільки воно коштує? Як його розуміти? чотириста, чотириста п'ятдесят шість чи щось таке. Подивіться оце. За що? Значить, голова зайця. Типа морковки і просто голова зайця. Там нема нічого. Така корзинка, і вона коштує чотириста п'ятдесят шість гривень. Нам. Або оці зайці, ось зараз покажу. двісті шістдесят дев'ять, мабуть. Що взагалі не бачу ніякого декору тут пасхального. двісті шістдесят дев'ять. Оце Бог зна, з чого воно зроблено. Господі, всі руки можна поколоть ним. І з чого це воно зроблено? Колюче таке, подивіться. І двісті шістдесят дев'ять гривень. Ті. Да. І головне, що нам це необхідно. От так. Рушничок такий білого кольору. Подушечка. Що воно таке оце? Якась сушилка чи що? Ось коврики для випічки. Банки якісь, скляночки, баночки. Це такі непогані, але я не бачу. Де тут цінники? Що це? Як це все розуміти?
Форма для випічки ось така. Скільки вона коштує? Скільки вона коштує? Догадайся сам. Ні, ось є двісті дев'ятнадцять. А як хто не догадається туди за... подивитись, то скільки, то як? Як узнати, скільки коштує? Ну, ось оці зайці, так. Таке щось. А це ж сто шістдесят дев'ять. Таке гніздечко. А це що таке? Що це? Да. Ну і квіточки тут різні. Квіти гарні. Зараз я отак одійду.